Івасик-Телесик. Були собі чоловік та жінка, і не мали вони дітей. От якось жінка просить чоловіка: «Чоловіче, піди до лісу і вирубай мені там полінце. Я його покладу в колисочку та й колихатиму, і мені буде здаватися, що і в нас є дитинка». От чоловік так і зробив. Приніс дружині полінце, вона поклала його в колисочку та й стала колихати. А тоді й заснула поряд з колискою. Проснулася від того, що хтось сміється. Вона до колиски, аж там хлопчик маленький. Зраділи чоловік з жінкою та й прийняли хлопчика за свого сина і назвали його Івасиком Телесиком. От Івасик-Телесик, як підріс трошки, став просити батька: «Зробіть мені, тату, човник та весельце, я буду рибку ловити і вас годуватиму». Батько довго відмовляв синові, бо ж куди тобі, синку, ти ще малий. А Івасик-Телесик просить і просить: зробіть та й зробіть. От зробив йому батько човна і весельце, і став Івасик-Телесик рибалити. Плаває в човнику Івасик-Телесик і ловить рибку, а його мати наготує йому їсти, прийде до берега, стане та й кличе: «Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, я твоя матуся, дам тобі їсти, пити і хороше походити». А Івасик чує та й каже: «Пливи, пливи, човнику, до бережка, це ж моя матінка їсти мені принесла». Припливе, пообідає, віддасть матері рибку, що наловив, та й знов на річку. Якось повз берег йшла змія. Побачила Івасика Телесика та й думає: ото б добре Івасика Телесика з'їсти, треба його спіймати. Стала на бережку, побачила, як його кличе матінка, виждала та й кличе: «Івасику Телесику, приплинь, приплинь до бережка, я твоя матуся, дам тобі їсти, пити і хороше походити». Івасик Телесик прислухався та й каже: «Ні, це не моєї матінки голосок. Пливи, пливи, човнику, далі та й далі». Розізлилася змія та й каже: «От вражий сину, зачекай!» І хутко побігла до коваля. «Ковалю, скуй мені такий голос, як у Івасикової матері».
Викував їй коваль тоненький голос. Пішла змія до річки та вже новим голосом кличе Івасика Телесика. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Я твоя матуся, дам тобі їсти, пити і хороше походити. Почув її Івасик Телесик і повірив, що то його мати. Пливи, пливи, човнику, до бережка, це ж моя матінка, їсти мені принесла. І тільки ступив Івасик Телесик на бережок, а змія його хап та й потягла до своєї хати. Принесла та й каже дочці, зміючці Оленці: Ось на, зміючко Оленко, цього хлопчика, зроби мені на обід печеню, а я піду гостей покличу. Гаразд, мамо, каже зміючка Оленка, та й почала коло печі поратися. Пішла змія гостей кликати. А зміючка Оленка взяла лопату та й каже до Івасика Телесика: Сідай, Івасику Телесику, на лопату. Та я не вмію, каже Івасик Телесик. Та сідай же ж. От Івасик Телесик поклав руку на лопату та й питає: Так? Ні, не так. Івасик Телесик голову поклав. Так? Ні, не так. Тоді він ногу поклав на лопату. Так? Ні, не так. Хіба ти вже сідати не вмієш? Розсердилася зміючка Оленка. От Івасик Телесик і каже: То покажи мені як, я ж бо не знаю. Так отже ж так, дивися. Сіла зміючка Оленка на лопату, а Івасик її шух і в піч, ще й заслонкою затулив. Вибіг Івасик Телесик з хати, коли чує, змія з гостями йдуть. Він хутчіш на явора, сховався та й сидить. Увійшла змія в хату, бачить, нема зміючки Оленки. Отже ж, зміючка Оленка, тільки я з хати, а вона вже й чкурнула. Я ж тобі дам, вража дівчиську. Ну, сідаймо, любі гості, самі обідати. Понаїдалися змії печені, повиходили на двір, полягали під явором та й качаються. Покочуся, повалюся, Івасикового телесикового м'ясця наївшись. А Івасик Телесик із явора: Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, де це? Та й знов.
Покочуся, повалюся, Івасиково Телесикового м'ясця наївшись. А він знову: Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Почали змії шукати, що ж воно таке. Та й побачили Івасика Телесика на яворі. Підбігли до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а перегризти не можуть. Побігли тоді змії гуртом до коваля. Скуй нам, ковалю, такі зуби, щоб ми явора змогли перегризти. От коваль і скував. Почали знову вони явора гризти. От-от уже перегризуть, аж тут летить табун гусей. Івасик Телесик і просить їх. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси й кажуть: нехай тебе середні візьмуть. Вже зовсім трохи зміям гризти залишилося. От знов летить табун гусей. Івасик Телесик так вже їх просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти і пити, ще й хороше походити. А гуси й кажуть йому: нехай тебе задні візьмуть. Ось-ось явір не витримає, тріщить та стогне. Аж летить іще табун гусей. Івасик Телесик ледь не плаче, так вже вмовляє їх. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси відказують: нехай тебе задній візьме, та й полетіли. Сидить Івасик Телесик на яворі, а явір от-от упаде й доведеться йому пропасти. Подивився Івасик Телесик у небо, а там летить собі одне гусенятко, відбилося від гурту, ледь-ледь летить. От Івасик Телесик просить його: Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Пожаліло гусеня хлопчик та й ухопило його на крила. І так йому важко, аж низько летять. Побачила це змія та й ну бігти за ними, ледь-ледь не вхопить, але так і не наздогнала.
От прилетіли вони до будинку батьків Івасика Телесика, та й посадило хлопчика гусеня на призьбі, а саме ходить по подвір'ї та й пасеться. От сидить Івасик Телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться. А матір напекла пиріжків, виймає з печі і каже: «Це тобі, чоловіче, пиріжок, а це мені пиріжок». А Івасик Телесик гукає з надвору: «А мені?» Виглянула жінка у вікно, аж на призьбі Івасик Телесик. Як повибігали батько з матір'ю на двір, як почали обіймати і цілувати свого синочка, такі вже раді. Тоді то Івасик Телесик і розповів їм, як врятувався. Подякували батьки гусеняті за порятунок дитини, нагодували його й напоїли, і під крильця пшона насипали. А тоді гусенятко й полетіло далі, а Івасик Телесик жив з батьком та матір'ю у добрі та злагоді. А та змія, що Івасика Телесика викрила, луснула від злості.